Вітаю, друзі! Представляю вам сьогодні ще одну мою кохану орхідею. Це орхідея Mini Mark. Наверно, напевно, знають всі її, вже багато хто її бачив. Це така, це гібрид, малесенький компактний гібрид, який росте до двадцяти сантиметрів в висоту. Дуже-дуже щедрий на квіти. Рідко коли цвіте одною, однією гілочкою. Малесенькі біленькі квіточки з такими міленькими-міленькими, <laughs> як веснянки на обличчі, жовто, темно-жовто, такі темно-оранжеві, міленькі такі цяточки. І неймовірна губа, яскраво помаранчева. Це така ефектна квітка. Ну, захотіла я її отримати і взяла малесеньку, взяла малесеньку, розмір один і сім. І сьогодні у мене буде три теми. По-перше, звільнення, замочування. Цікаве замочування, по-перше. По-друге, у нас буде цікава посадка, як бюджетна, так і цікава, тобто два в одному. Пропоную подивитися, але не все зразу. Декілька капель дегтярного мила капнули в літр розчину теплого. Все це гарненько розмішали. І зараз ми сюди помістимо нашу орхідейку. Що робить дегтярне мило? Дегтярне мило, воно знезаражує, тобто, якщо тут десь якийсь був шкідничок, він зараз його гарнесенько так знешкоджить і покриє наші корінці і наші листочки ледь помітною плівочкою. Що нам це дасть? Ця плівочка має легкий такий аромат тьохтю. Він ледь такий, він не дуже відразливий, він ледь помітний, але комахи його чують і вони від нього тікають. Так. До речі, рослина від цього, так, до речі, рослині від цього покриття ніякої шкоди не буде. Так, ну воно так єле-єле відривається. Зараз я гарненько. Так. Так, друзі, гляньте. Звільнили ми нашого красавчика.
Корінці у нас прекрасні, дуже гарне малятко. Ну, а тепер, так як я обіцяла, до речі, гляньте, за, буде видно, за декілька днів, що він в мене стояв. Зараз, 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 буде видно чи ні. Так, сфокусувати. Ось, бачите? Новенький корінець. Чотири дні пройшло, як я її купила. Вона в мене стояла, я її оприскувала своїм чарівним коктейлем, реанімаційним, скажімо так, тому що прийшла трошки така в'яла. Ну нічого, ми її за чотири дні, дивіться, тургор відновився і у нас з'явився новенький корінець. Так, ну а тепер, як я обіцяла, цікава бюджетна посадочка. Що я мала на увазі? Я мала на увазі пластикову бутилку. Орхідея в маленькому, дуже маленькому розмірі, один і сім. Купувати спеціально для неї, я думаю, зараз це не дуже доречно. Що ми робимо? Треба відрізати горлишко. Акуратно. Так, зараз ми це зробимо. Так. Так. Акуратно. Так, відрізали горлишко. І тепер дивимося, яку ми хочемо висоту нашого стаканчика. І відрізаємо ось по лінію. Ось така от висота. Думаю, буде дуже і дуже достатньо. Так, опять-таки, дуже акуратно. Так, зараз. Так. Зараз я піду пороблю дірочки і потім покажу. Так, продовжуємо наш репортаж. Зверніть увагу, поробила дірочки і потім підпалила краї. Тобто наш красунчик не буде собі не, як це, не царапатися, нічого. Не буде шкодити собі листя, ніяких пошкоджень не буде, не травм, нічого. Далі, що ми робимо? Нижня частина бутилочки у нас буде як кашпо, тобто своєобразна, гляньте, посадка в закриту систему.
На низ кладемо декілька крупних, максимально крупних. Так, зараз ми виберемо. Так, на низ ми поклали максимально крупний камінчик. Далі накидаємо ще трішки. Так, і кладемо, видно все? Так, і кладемо шар мха. До речі, як буде по-українськи мох, так і буде. Якщо хтось знає, скажіть, будь ласка. Так, трішечки, буквально трішечки. Далі не можу я не покласти вугілля. Не можу. Я, можливо, комусь, хтось вважає, що це не потрібно, тобто не такі великі, можливо, кусінчики, але я бачу по своїм орхідеям, що їм подобається. Можливо, це не зовсім комусь подобається, але отак. Ми ж за те, щоб було комфортно нашим красуням, так? Далі, гляньте, ми поклали і зараз мостимо, мостимо, мостимо. Гляньте. Ви гляньте на цю красу. Далі я сюди насиплю трішки кокочіпсів. Тобто ми робимо субстракт легкий і в міру вологий, тому що, як я вже казала в попередніх відео, у мене волого занадто, можливо, хтось скаже, в мене п'ятдесят-шістдесят процентів вологості. Ну, в мене і орхідеї, в мене гібіскуси, в мене є цитрусові, тобто в мене різний контингент проживаючих. О, і ви знаєте, всім їм подобається, щоб було волого. І ніхто не... Коротше, почувається все, всі себе дуже-дуже добре. Так, хочу під попочку нам покласти гарнесеньку, так акуратненьку, манюньку. О. Так. Орхідея Мінімарк, вона дуже гарно себе почуває в камінцях, навіть у природі. Її пращури, вони проживали На камінчиках і себе почували при цьому дуже-дуже кльово. Далі ми будемо потрішки просовувати. Так. Ні, не зразу отак зробимо. Тут же ж ювелірна робота. Тут же праця, да? По-українськи. Ювелірна праця. Я живу в Україні і, зважаючи на останні обставини, проживаю в південному регіоні на Одещині, і ми тут раніше якось аби людина. Аби людина, у нас тут дуже багато народностей. Розмовляли з суржиком і іншою мовою. А зараз ми собі вирішили, що таки ні, не все одно. Собака ж не мяукає, правда? Правда? Собака гавкає. Українець говорить українською. Так що от так, якщо учусь, учусь розмовляти українською, не всі слова, <laughs> як виявилось, українська мова, вона настільки багата, що ми, живучи в цій країні, і половини слів не знаємо. Але ми вчимося, ми роботящі, ми научимось. Так, зверніть увагу на цього красеня. По-моєму, наша посадка така, знаєте, ух. Від слова ух вдалася. Гляньте. Гляньте, гляньте. О, це завеликий. Ми ж мініатюрне. Так, здається, я гарненько все закріпила. Чим краще орхідея закріплена, тим скоріше вона піде в зріст. Ну що, друзі, здається, непогано вийшло. Як і обіцяла, бюджетна обробка, у кого є дома звірі, у кого є дома квітки, хто знає, що таке паутинний кліщ і не може з ним поборотися, це дегтярне мило. Дуже-дуже класно допомагає, перевірено не одним роком, я навіть так скажу. Тому що є і аденіуми, як я казала, є і гібіскуси, є і цитрусові, є орхідеї різні. В подальших відео буду представляти. І з паутинним кліщом, ну, сложновато, важкувато боротися, але дегтярне мило його відштовхує. Тобто, якщо ми обробили дегтярним милом сьогодні, його можна е, замачувати, якщо маленькі, да, покупки. Якщо рослини на е, стілажах або на підвіконнях, можна розпилювати. По По квітах. І, наприклад, ви сьогодні розпилили по квітах, якщо ви бачите, десь там щось з'явилося, ви придбали квітку і виявилося, придбали з подарунком або занесли після літа, і теж бачите, що там щось є. Обробили дегтярним милом, розчином дегтярного мила. І три-чотири неділі ви туди не дивитесь, тобто вас він не безпокоїть, да? Як по-українськи забула. Тобто три-чотири неділі захисту у вас є від шкідників, вони протягом цього часу не підходять. Є чуть-чуть замітний такий аромат цього мила, він не відразливий, як я вже казала, але його дуже бояться насекомі. Тобто паутинний клещ, він просто тікає, просто тікає, півтора місяця його немає. Вот. Так, це я сказала по поводу обробки. Тобто обіцяла, показала. Дегтярне мило, до речі, продається в аптеках. В кого є, як я сказала, вже коти, собаки, теж допомагає від бліх. Ну, такий універсальний, класний і нешкідливий для людського і тваринного організму. Далі, посадка. Як ви бачите, вона не тільки така бюджетна, вона цікава. Вона цікава. Вона, вона дасть змогу вам спостерігати за корінцями, як вони ростуть. Ви не зможете ем, залити орхідею. Тобто максимум, максимум плюсів в цій посадці. Мінусів я поки не виявила. Це не перша орхідея, яку я саджаю таким способом. Ну, вроді би все сказала. До наступних зустрічей. Всім дякую, хто витратив чи приділив свій час на те, щоб побачити це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім рада. Є питання, запитуйте. Небагато знаю, але трошки досвід є. Всім всього найкращого. Вже попрощалася, але все-таки ще хочу вам показати максимально цю посадочку. Всі корінці ми бачимо. Ми маємо змогу за ними дивитися, споглядати і Милуватися. Компактно, гарно, я б даже сказала, навіть ефектно. Правда ж? Фото мінімарка, можливо, хтось не знає, я прикріплю. Усім миру, здоров'я і щоб все було добре.